Зараз в чудовому притулку Сиріус, Федоровці, це Димерський район. Вже почали вигодовування цих кошенят, вони потрошечки їдять. Будемо намагатися всіх врятувати і прилаштувати. Звертайтеся, притулок Сиріус, тут завжди потрібна допомога. Таке, от бачите, сосе трошки, сосе. Просто тримати трошки отак ось його. Отак. Отак. О, кушай, кушай, кушай. Кушай, кушай, кушай. Так, шановні друзі, дуже вдячні Катерині, котра сьогодні знайшла кошенят.
Зон.
Ми зараз їдемо до притулку Сиріус їх рятувати. Дуже дякую, Катя. Будемо рятувати. Друзі, ось таких малесеньких кошенят сьогодні просто викинуло в смітник на Лобановського дев'яносто шість. Зараз я їх забрав, буду вести у Сіріус рятувати. Дуже дякую Катерині, котра допомагала. Було себе. Зараз я буду вести у Сіріус рятувати, там їх приймуть і будуть вигодовувати. Дуже дякую всім причетним. Дякую. Нарешті траса без важливців. Природа. Потрібно ось таке сухе молоко для кошенят, воно розводиться з водою. Якщо є, будь ласка, можна переслати по новій пошті.
Где наша э, электрическая грелка?
Не знаємо, коли воно останній раз їли і, відповідно, кушай, кушай, малий.
Люсеньки.